Кричущий випадок у військкоматі Тернополя. Власне, сьогодні цілий день його активно обговорюють у соціальних мережах. Ми бачимо хвилю обурення цілу серед українців, викликану ось цією подією. Наскільки випадки такі, вони взагалі розповсюджені? Тобто це те, що вдалося зафіксувати на камеру телефону, а скільки ми не бачимо, на вашу думку?
Ну, у мене немає такої статистики, але якщо ми говоримо, ну, ми ж пам'ятаємо, це не перше, не перший такий випадок у Львівському військкоматі. Місяць, мабуть, назад <clears throat> було щось подібне. І, звичайно, що це ганебні випадки, з якими потрібно, щоб розбирались правоохоронні органи. І ніхто не має права так себе поводити з громадянами, з, я не кажу з призовниками, з громадянами нашої країни. І є на є, ми маємо бути правовою державою і все в рамках права робити. Тому я вважаю, я сподіваюся, що правоохоронні органи нададуть належну оцінку діям цих людей, які таке роблять. Но ми маємо розуміти, крім того, що це насильство над людьми, це ще питання, скажімо так, поширення інформації, яку залюбки використовує Російська Федерація, щоб показувати, що відбувається в нашій країні, що у нас відбувається з мобілізацією. Це підрив, скажімо так, національної безпеки.
Які, на вашу думку, можуть бути причини такого ставлення працівників військкомату до призовників, ну, чи то загалом до громадян України, як ви правильно зауважуєте, е, ну, аж такої сили наруги і взагалі е, тих кадрів, е, які ми бачимо? Яка причина?
Ми, ми не ідеалізуємо всіх наших громадян, ми бачимо часто в засобах масової інформації, іноді там в інтернеті, як себе поводять іноді громадяни перед працівниками Т Ц К. Ми не маємо всіх під одну гребінку працівників Т Ц К. Т Ц К, е, військкомати роблять справу, яка потрібна зараз державі. І без їх роботи, ну, ми цю війну програємо. Ми маємо розуміти, що ми маємо з вами обговорювати конкретні випадки, а не роботу всіх Т Ц К. Тому що ми бачимо зараз один Т Ц К конкретний, можливо, якийсь районний, а в нас працюють і в нас мають завдання працювати з людьми всі наші е- обласні Т Ц К і мають забезпечувати мобілізацію, мають забезпечувати мобілізаційний ресурс і людський, і е- технічний, який за допомогою якого армія зараз воює. Всі, хто зараз на фронті, це робота Т Ц К, це патріотизм наших людей. Тому всіх однозначно ми не маємо вести, вести під одну гребінку, але, звичайно, таких людей, які таке роблять, маємо, скажімо, притягувати до відповідальності. А якщо ми говоримо про причини, можуть бути різні. Я неодноразово чую від працівників Т Ц К, коли є образи, коли, наприклад, самі провокують такі дії, а потім знімають на телефони. Ми зараз не за конкретний випадок говоримо, але все є. Але все рівно ми маємо розуміти, що це там офіцери або солдати, вони мають вести себе в рамках правових і мають відповідати своєму і військовому званню, і е, тим обов'язкам, які вони мають виконувати. Звичайно, це те, що так виглядає, це ганебно.
Що робити людям, які стають безпосередньо жертвами подібних історій?
Ну, в правовому полі, як мінімум, ви бачите, що якщо вони стають жертвами, от коли намагаються привернути увагу суспільства, це перше, взагалі потрібно писати заяву в поліцію, тому що це злочин, це реальний злочин, і потрібно про це повідомляти правоохоронні органи, які мають реагувати на це згідно українського законодавства.
До речі, щодо законодавства, загалом регуляція подібних випадків закону, законом і та відповідальність, яка вона передбачена за подібні історії, як ви вважаєте, вона досконала? Ну, тобто змінювати нічого в плані законодавства чи там певних нормативних актів не потрібно?
Мені не потрібно, у нас є кримінальний кодекс, який, скажімо, в якому визначена достатня відповідальність за всі види злочину. Тому тут вже я ж не знаю, яка інкримінація. Це як це інкримінують? Перевищення службових повноважень, або це там нанесення тяжких, або середніх, або легких тілес. Це вже воно визначає кримінальний кодекс, або там проступок якийсь. Це вже я не можу це визначати, це правоохоронні органи в першу чергу. Але в нас є, він є, і, звичайно, згідно нього там не треба ніяких додаткових законів, беріть і працюйте, як і захищайтесь, так само і е, звинувачуйте.
Поговоримо про мобілізацію. Документи йтимуть за військовими. У Міноборони анонсували важливі зміни у В Л К. Міністерство планує переглянути підходи, аби посилити спроможності Збройних сил. Військовослужбовець після військово-лікарської комісії відбуває сам або військову частину, або Т Ц К та С П. А документи в електронному вигляді, так би мовити, йдуть за ним. Це те швидке рішення, якого так потребують люди після поранення, пояснила заступниця міністра оборони України з питань соціального розвитку Наталія Калмикова. На її думку, у процесі інтеграції військового у цивільне життя ветеран повинен знайти таке місце, де він розумітиме, що потрібен так само, як був потрібен на війні. Йому необхідно знайти роботу і мати зайнятість або ж займатися підприємницькою діяльністю. За словами Калмикової, у Міноборони вже ведеться робота щодо створення таких можливостей. Загалом Міноборони зазнало дуже великих змін в певній мірі, тому що відбулася ротація, ми змінили міністра оборони, ми змінили заступників міністра оборони, прізвища вже шістьох ми знаємо. На вашу думку, це перед розмовою про мобілізацію, саме Міноборони безпосередньо, чи має воно все-таки шанс на кращу версію себе, скажімо, і на розвиток усіх тих аспектів, які пан Рустем Умєров анонсував, коли зайшов на цю посаду?
Ну, звичайно, завжди, завжди, е, е, скажімо, має шанс. Е, і, але ми розуміємо, що взагалі все рівно, щоб змінити Міноборони, зараз і Верховна Рада цим займається, мають проводитись реформи, ми маємо переходити на стандарти НАТО, ми маємо всі ці питання, які ви кажете, і про В Л К, коли ми говоримо про систему управління, коли ми говоримо про управління взагалі процесами, це все ми маємо стандартизувати під стандарти НАТО, ну і з урахуванням тих подій, з війни, які в нас є, щоб розуміти, щоб ми могли ефективніше працювати. Тому що деякі стандарти вже НАТО може в нас переймати по роботі, і, зокрема, мобілізації, по цим всім питанням. Тому що остання мобілізація десь в європейських країнах якраз була під час Другої світової війни, а деякі навіть і не проводили, тому що не встигли. Тому, звичайно, ми потрібно нам робити по, по максимуму. Тому я сподіваюся, визначити взагалі ефективність команди ми зможемо, коли побачимо їх перші кроки, і максимально вони мають це робити. Я скажу, що коли ми говорили з Рустемом Умеровим, я йому там радив декілька речей, щоб він їх робив. Я бачу, що він включився в роботу, в тому числі питання щодо там списання майна в Збройних силах. Воно здається, знаєте, таким простим. Ну що там таке списання майна? А в умовах, коли йдуть бойові дії, йдуть е, постійне майно попадає в військові частини, дають волонтери, воно знищується. І військові замість того, щоб е, займатися бойовими діями і вести війну, займаються, перекидають отаку купу паперів для того, щоб все це погодити з В С П, з Д Б Р, потім відправити командуванню, потім відправити там командувачу. І всі ці питання затягуються місяці, місяці, іноді до років, а це іноді призводить, знаєте, до того, що коли вище політичне керівництво дивиться на бригаду, каже, о, так у них там десять Б Т Рів, десять танків, сто мавіків і, я не знаю, десять гаубиць. А цього вже давно нема, просто документи не встигли це все списати. І на паперах одна армія, а в реаліях інша армія. Тому це має дуже таке стратегічне значення. Якраз цей закон, це був мій закон, він якраз був прийнятий три, в двох читаннях в цілому на минулому засіданні. триста два депутати за це проголосувало. І я сподіваюся, що президент України його підпише. І ми, як мінімум, оце буду вже називати реформою, однією з реформ списання в Збройних силах, про яку знає кожен військовий, кого не спросиш, вони знають цю проблему. Я сподіваюся, що ми її зараз вирішимо. Ну і інші напрямки. Звичайно, для міністра зараз основне це забезпечення. Забезпечення, ще раз забезпечення. Ми бачимо, що відбувається зараз в світі, геополітичні процеси, які відбуваються. І ми розуміємо, що війна в Україні, вона вже давно не є центром, скажімо, всіх геополітичних процесів, а можливо, або була невеликий час, або взагалі не була, тому що процеси вони продовжуються. І ми маємо як можна більше звертати увагу на нас і забезпечувати нас міжнародною допомогою для того, щоб продовжувати звільняти свої території.
Ще одна, ще один аспект, про який говорив Рустем Умєров, це цифровізація роботи В Л К. На вашу думку, місяць тому навіть Володимир Зеленський е, говорив про це у своєму відеозверненні. А на вашу думку, наскільки це загалом можливо і який механізм цієї цифровізації військово-лікарських комісій може бути застосований, з якою метою, власне?
Ну, над цим процесом працював також і наш комітет, і Міністерство цифрової трансформації, Міністерство охорони здоров'я. Я сам був присутній на декількох групах робочих. У нас там цим займались в комітеті безпосередньо Мар'яна Безугла і Соломія Бобровська. Ці процеси вели. Тому напрацьоване законодавство саме з цими міністерствами. І тепер ці всі питання, там був напрацьований закон, і ці питання вже є в законі. Зараз, я так розумію, напрацьовуються підзаконна, підзаконні акти, які дозволять потім все це реалізувати вже, щоб військові дійсно не мог, їм не потрібно було там бігати і стояти в чергах там за якоюсь справкою або за якимось висновком когось, щоб вони все це могли, скажімо так, максимально спростити для них е, життя.
Єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» вже працює, його постійно доповнюють інформацію. Про це розповів віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, Мінцифра очікує бачення нової команди Міноборони. Реєстр «Оберіг», наскільки він, можливо, вже встиг продемонструвати свою ефективність і чи виконує він ті функції, які на нього покладені?
Він не є чимось таким, там, що нам, там, скажімо так, підвищить рівень мобілізації, але він є досить дуже потрібним в наш час для того, щоб, знову ж таки, ми не на паперах, не на справах, не в паперових справах шукали призивників, а те, щоб всі наші призивники були в цьому реєстрі. Це перше. Ну і основне, це, скажімо так, прибирає корупційну діяльність, коли ми конкретно бачимо, який призивник, яке в нього здоров'я, які в нього справки, який в нього військовий квиток, і потім будуть питання, навіть ті правоохоронні органи, які туди зайдуть, скажуть, а чому цей служить, а цей, до прикладу, не служить, чи є в нього броня, чи ні. Це також не буде, як зараз, знаєте, там хтось за когось домовився, взяв бумажну папочку, закинув її під стіл, і людина пропала. Це теж один із моментів. Але взагалі це правильний напрямок, в якому рухатись. Якщо ми його доведемо до кінця, то це досить сильно посилить в першу чергу і Т Ц К. Зараз також законодавство є, законопроект, який дозволить всі бази даних об'єднати в цю систему для того, щоб і військовослужбовцям було легше додати свої дані, не носити кожну справку, а це підтягувалося з різних баз даних, там Д П С У, М В С, охорони здоров'я, і Т Ц К вже бачили повністю всю історію по військовослужбовцю, і коли він підходить, вже визивали і закривали там останні аспекти, там медична комісія і все інше. Тому це правильний напрямок, який потрібно було зробити ще давно до війни, але якщо вже зараз робимо, то це теж, це теж нас підсилить.
Чи потрібно Україні, на вашу думку, посилити мобілізацію? Чи вона зараз відбувається чітко згідно з вимогами і потребами фронту?
Дивіться, я не чув від наших там головнокомандувача, міністра оборони, що потрібно підсилити мобілізацію. А взагалі плани мобілізації, вони є таємними, і вони за, вони затверджуються безпосередньо главкомом, про це знає Верховний головнокомандувач, міністр оборони. Тому вона йде, як вона йде, і про питання, чи потрібно нам її, скажімо, посилити саме. Просто ну, тут питання, що значить посилити. Ми і так призиваємо по факту людей, ми ж бачимо, що в нас немає вже великих черг в військкоматах, що ходять представники Т Ц К по вулицях, людей вручають повістки і запрошують до військкоматів. Все рівно нам люди потрібні. Тому я не думаю, чи буде посилення, нам головне, щоб цей темп не втрачати, який він зараз є.
Говорячи також про ті аспекти, які Рустем Умєров виділив в якості своїх цілей в роботі Міністерства оборони, він говорив про важливість, і ви говорили, до речі, про забезпечення. Умєров говорив про розробку нових технологій, ну, відповідно, їхнє виробництво. Ви обіцяли також, як вже народний обранець, що зусилля законотворців зосереджені над спрощенням процедур для виробників зброї в Україні. А які проблеми зараз є з цього питання? Тому що раніше ми багато чули про те, що а, ніби і були люди, які були готові компанії виготовляти, утім це дуже довго затверджувалось, чому, до речі, волонтери часто говорять, що їм а, простіше привезти звідкись якісь дрони і так далі, тому що дуже складна процедура того, щоб цю конкретну зброю взяли а, в Збройні сили і дали дозвіл на її використання. Які проблеми зараз є, над чим потрібно працювати, над чим можна, власне, пропрацювати, щоб це робили?
Ви, ви так сказали, ви, ви обіцяли, що це все, що, що це все зробиться. Дивіться, е, я говорив дійсно, що нам потрібно працювати над спрощенням. І це дуже важливий аспект е, у нас в країні, тому що у нас всі технічні умови до зброї, вони всі сімдесятих років. І їх потрібно змінювати. Багато з того, що тоді робилося, я, я вважаю, не потрібно. Багато тих заходів безпеки, які були до підприємств в умовах мирного часу, вони зараз не потрібні, тому що зараз іде війна і потрібно, і зараз вже двадцять перше століття, знаєте, ці огорожі колючою проволокою, вишки, які мають стояти в два ряда навколо підприємств критичної інфраструктури. Так якщо є проволока і е, вишки, значить туди треба бити ракетою обов'язково. А це все в вимогах до підприємств, які мають щось виробляти. Тому там, я не знаю, міни мають бути в ящиках, які мають бути пополіровані, покрашені, без сучків і задоринок. Так і написано, без сучків. Тому нам зараз не ящики потрібні, нам зараз міни. Навіщо нам витрачати там певну кількість грошей на це? Все це робилося в сімдесяті роки, коли це треба було двадцять-тридцять років зберігати на складах. Зараз нам треба зробити і відправити на фронт. І ми маємо розуміти, а це все є в технічних умовах. Тому от е, є вибухівка, яка коштує дорожче, там вона двадцять років може зберігатися, а є яка така сама, але вона там п'ять років або рік. От нам треба переходити і спрощувати для підприємств, і зараз е, працюємо над цими умовами, щоб підприємці, в нас, я вам скажу, що багато підприємців зараз щось робить, але вони ходять такі на грані закону, тому що вони хочуть допомагати армії і, і допомагають армії, але вони розуміють, що завтра до них можуть прийти правоохоронні органи, відкрити там е, постанову по ліцензуванню або постанову по виготовленню якихось засобів і почнуть у них е, їх притягувати до відповідальності. Також ганебна історія у нас була по питанням е, компанії Archer. Е, якщо ви знаєте, це українська компанія, яка виробляє, я зараз е, знаєте, не побоюсь цього слова, найкращі в світі тепловізійні прилади для снайперських гвинтівок, для та, для е, прилади спостереження, прилади спостереження і прицілювальні е, прилади для бойових машин піхоти. Найкращі всі і по ціні, і по якості. І зараз до них прийшло НАБУ і припинило діяльність цього е, підприємства. І зараз ми в комітеті найближчим часом будемо заслуховувати представників НАБУ, е, Міністерства оборони і компанії Archer. Ну, це просто в мене в голові не укладається. Це компанія найкраща в світі, це те, що нам треба на фронті, а наші правоохоронні органи їх е- закривають. Тому я не знаю, хто цим керує, але це ганебна історія. Сподіваюся, що це якась помилка. Ми в подальшому не будемо цих помилок е- е- більше робити такі помилки, бо ми так не виграємо війну.
Чи є механізми, які вже працюють, які направлені на ось це спрощення виробництва, і, відповідно, ми вже можемо побачити їхній результат?
Е- ну, була спроба, це... Е- була напрацьована постанова, я номер її не буду казати, де спростили порядок виготовлення бойових частин для дронів. Там Мінцифри виступало, скажімо так, не замовником, а вони конкретно настоювали на тому, щоб це зробити. І там дійсно трохи спрощено, але все ж таки воно спрощено більше для таких великих, знаєте, компаній, які до цього по факту виробляли боєприпаси, і по факту, я кажу, залишились ті всі речі з вишками, з колючою проволокою і з, скажімо, охоронцями зі зброєю на вишках, да, які зразу привертають увагу. Тому е, воно спрощено, але я вважаю, що потрібно спрощувати е, максимально. Це є і фактором стримування. Що противник, коли буде бачити, що ми країна, яка е, виробила в себе культуру е, поводження зі зброєю, а я вважаю, що в нас зараз вже випрацювала за цей час культура поводження зі зброєю, бо раніше всі дуже боялися, що у народу в руках буде зброя. Коли війна почалась, роздали всім. Тому культура у нас вже вона є, випрацьовується, ми будемо її підшліфовувати. А зараз ми маємо культуру підприємницьку випрацьовувати по виробництву всього того, що потрібно для війни. Максимально просто і максимально дієво. Тоді е, в нас буде шанс перемогти, тому що постійно сподіватись на наших партнерів, це, звичайно, добре, коли вони є, але ми маємо бути і самодостатні. Це, це для нас вже аксіома.
На цих словах пропоную поставити три крапки. Пане Романе, дякую вам, що відповіли на всі мої запитання. Дякую, що знайшли час, доєднались до ефіру Апостроф ТВ. Роман Костенко, народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, а також полковник С Б У був із нами. Не перемикайтесь.